Українське Чорне море, хоч і небезпечне, але відпочивальників приваблює. В Одеській області та місті Одеса уже отримали дозвіл на відкриття дванадцять пляжів на узбережжі Чорного моря. Про це повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер. На свій страх і ризик українці їдуть відпочивати в Одесу. Про безпеку там говоримо із волонтеркою Валентиною Шульц. Вона доєднується до нашого ефіру. Вітання зі Львова. Добрий вечір.
Вітаю.
Отож, офіційно, як бачили із матеріалів наших колег, із півдня в області відкрили три поки що пляжні зони. Наскільки спостерігаєте ажіотаж серед відпочивальників? Чи багато людей дійсно їдуть відпочивати в Одесу попри усі перестороги?
А, так, дійсно, Одеса завжди приваблювала відпочиваючих, а тільки наладилася погода, то на пляжах, звісно, що дуже багато людей. Анонсували наразі відкриття дванадцяти пляжів. На кожному із пляжів дуже багато людей, але ЗМІ попереджають, що можна купатися тільки на тих пляжах, які офіційно відкриті для купання, тому що перед тим, як відкривати ці пляжі, водолази обстежують дно а, морське, там на виявлення а, різних вибухових предметів і а, щоб відпочиваючим було безпечно відпочивати. А також, ну, певні вимоги до цих пляжів – це наявність мобільного укриття або укриття взагалом, ну, як такого.
Угу. Ну так, дійсно, через умови, в яких живемо, через повномасштабне вторгнення до критеріїв чистий пісок і прозора вода додаються ще й ті, що ви перерахували. Чи ви вже встигли пірнути у Чорне море, чи плануєте, чи наразі не наважуєтесь, власним досвідом поділіться?
Так, я дійсно, але, знаєте, як всі одесити, я ввечері прогулювалася якраз одним з пляжів, який відкритий для відпочиваючих. Там дійсно багато дуже людей з діточками, також є укриття і всі вказівники, ну, вони зазначені так, що, ну, можна розібратися, де саме укриття знаходиться, а також поряд є мобільне укриття. Що, ну, зі свого боку хотілося б додати, що відпочиваючі, які йдуть на пляж відпочивати з дітьми, їм треба заздалегідь подивитися, де знаходиться це укриття, тому що, ну, повітряна тривога, вона може бути неочікувана. І ті е, мобільні укриття, які є зараз, е, ну, розташовані біля цих пляжів, ну, як на мене, от, ну, як мами з дитиною, цього недостатньо, тому що воно одне, а відпочиваючих набагато більше. А трохи вище е, знаходиться велике укриття, це е, укриття в одному з е, житлових комплексів. Ну, я думаю, що ну, цю ситуацію підправять. Таких от маленьких мобільних укриттів їх е, буде більше, ну, їх і має бути більше, щоб жінки з дітьми могли е, швидко дістатися до укриття в разі тривоги.
Ну, звісно, зважаючи на ажіотаж, таких точок справді має бути більше. Не лише ризик потрапити без, під безпосередній обстріл є пересторогою для людей, але й міни, які дрейфують у товщі води. Вихідними на пляжі Затоки підірвались двоє людей, як повідомили одеські правоохоронці. Вибух трапився, коли ті чоловіки двоє, власне, купалися у морі і ділянку не погодили як зону для відпочинку. Наостанок, ви працювали в органі місцевого самоврядування Одещини. Хто і як визначає, чи придатний цей пляж, частина моря для відпочинку, і хто несе за це відповідальність?
Ну, по-перше, місцева влада відповідає за е, е, ці всі умови. Е, і, е, а дозвіл надає е, Одеська військова адміністрація разом з е, оперативним командуванням Одеси. Це, ну, типу, відкритий пляж е, під час війни. Це не таке, е, скажімо так, легка справа. Це по-перше.
Угу.
А по-друге, в Затоці вже давно не можна купатися. Такі випадки і траплялися і минулого року. Е, На жаль, люди нехтують забороною на купання, особливо в Затоці, де немає волнорізів, і міни дійсно дрейфують, вони навіть доходять і до країн європейських країн, таких як Болгарія. А от минулого року дрейфували міни з в Болгарії. Ось тому а, краще купатися тільки в тих пляжах, на тих пляжах, які офіційно відкриті.
Угу. Ну і так як ви зазначили щодо органів, які визначають придатні для купання місця, то перед мандрівкою варто на офіційних сайтах чи на офіційних сторінках у мережі поцікавитися, оскільки е, купальний відпочинковий сезон уже стартує, на низькому старті десь уже стартував, то е, ці новини точно знайдете на офіційних порталах. Дякую вам за увімкнення.
Дякую вам.
Безпечного, безпечної вам ночі, усім телеглядачам нашим також. Валентина Шульц, волонтерка, була із нами із Одещини на зв'язку.